Всім привіт, мене звати Вінні. І мене так назвали, бо я жила в Вінниці. Це моє життя, я була прикута до ланцюга, і в мене навіть не було будки. Але я завжди виглядала щасливою. Так само я раділа, коли мене забрали в притулок. Не менш щасливою я була й тоді, коли видалась нагода поїхати в Німеччину шукати мою родину, тому що в Україні, на жаль, її не знайшлось. Я була настільки щаслива, що хотілося побігти і всім розповісти, що я вже тут, я вже приїхала. Але Яна сказала, що спочатку вивчу німецьку, а потім іди вже всім і розповідаю. І тут Яна помітила, що в мене дуже смішно висовується язик. Яна подумала, яка я милашка, і перестала звертати увагу, наскільки я часто його висовую. Я була настільки товариською, що навіть могла стрибнути у воду або хоч з рибками поговорити. І ось нарешті зі мною прийшла знайомитись родина. Я була дуже рада, але й вони помітили, що в мене щось не так з язиком. Ми добре погуляли, але вони попрощались і поїхали додому. І тут Яна почала проводити інспекцію, що ж не так з моїм язиком. І ось що з'ясувалось. В мене неправильний прикус, і через це зуби просто не тримають мого язика. Але я сказала: "Ян, не кисни, нічого, знайдемо ще мою родину". Хоча саме ця нам дуже сподобалась. А вже ввечері Яні написали, що вони насправді дуже закохались в мене, бо я дуже нагадала їм їхню собаку, яка померла місяць назад. І вже через пару днів за мною приїхали, щоб забрати мене додому, де в мене буде справжня родина.
Just keep on dreaming. One day you'll see.